Духовними піснеспівами у виконанні малого хору «Гармонія» Ужгородської греко-католицької богословської академії імені Блаженного Теодора Ромжі та дитячим співом народного художнього колективу «Продюсерський центр» у ПАДІЮНі відкрили дві виставки. Перша «Об'єднані надією». Тут представили дітей з усіх територіальних громад Закарпатської області на тему добра та миру. Друга виставка під назвою «Аксіос» для палацу незвична.
Мені подобається Святий Миколай, і я його впізнала е, зразу же.
Виставку сакрального мистецтва ПАДІЮН організував спільно із благодійним фондом «Мистецька співдружність сьогодні».
Поєднання от ікони дитини. Спочатку мені самій було дуже важко зрозуміти, як це об'єднати. І дуже багато хто мені казав, як це в ПАДІЮНі ікони. <laughs> Але я якось для себе <laughs> розклала це і зрозуміла, що це буде дуже цікаво і буде прекрасно. І коли вчора до нас принесли перші ікони, поставили їх, дійсно відчулося оцей спокій, умиротворіння і саме те, що має бути в такому закладі, як наш, для нашої дитини.
Авторки ікон Людмила Секунда, викладач Львівської національної художньої академії, керівниця іконописної школи при Українському католицькому університеті та Патрашик Олеся, випускниця Закарпатської академії мистецтв. У доробку пані Олесі майже сорок ікон, представляє їх вперше.
В іконі головне – це молитва і зустріч з Богом. І присутність Святого Духа, який керує і веде, і потрібно смирення, терпеливість, слухати Його і йти за ним.
Свої перші проби пера у жанрі сакрального мистецтва на виставці представили також Мар'яна Гребенюк та Мар'яна Рарич. Бажання писати ікони виникло у художниць на початку війни.
Я захотіла написати першу ікону для свого чоловіка, який на той момент був уже на фронті.
Зібралися. Да, наші чоловіки разом служили.
А, да. І вона тут на виставці.
Вона тут, да.
А ці маленькі, які я написала, це для нього і для його побратима, щоб були карманні такі оберіги.
Зараз така ситуація в країні, і дуже хочеться щось для віддушини, для серця, для душі, щось вкласти і, ну, тобто не щось там квіточки, дерева, а щось таке іменно релігійне.
Школу іконопису на базі ПАДІЮНу запропонував створити голова благодійного фонду Юрій Дік. Керівництво палацу ідею підтримало. Запит у падіюнівців теж є.
Я теж так само хотіла малювати оці ікони.
Наразі ми думаємо над цим, тому що є, в принципі, люди, які готові викладати. І якщо буде бажання від наших батьків, від наших діток, якщо ми побачимо, що це цікаво, я думаю, що це буде все ж таки цікаво, то дійсно ми заплануємо відкриття такої школи.